Так, друзі, з вами компанія CARWELL. У нас нове поповнення. Заїхав до нас на майданчик дуже гарний автомобіль. Це Skoda Karoq. двадцять перший рік, виготовлена, двадцять перший модельний. По техпаспорту буде двадцять першим. Авто з Німеччини. Купувався на аукціоні. два літра дизель на автоматі з пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Авто без Д Т П, має один косметичний підкрас капоту. Пізніше покажу вам прибором. Авто в ідеальному технічному стані. Колір у нас не білий акрил, а білий перламутр. Зараз у нас хмарно, дощик. Телефон так не передає, <clears throat> але це у нас перл. Дуже гарна збережена автівка для міста. Хороший варіант. Авто у нас після детелінгу. <clears throat> По комплектації у нас ми бачимо передній парктроник, ми бачимо дістрон, капот. Гляньте, в якому стані, не засічений, все дуже гарно. Фари у нас звичайні, легкосплавні диски ер сімнадцять, нова літня гума Continental двадцять третього року. Сфокусую він-код, камера асистентів. Авто у нас притоноване. Салон у нас на тканині. Дуже гарні ковші з боковими підтримочками. Дуже зручні. По пластику без зауважень. Дзеркала гріються, складаються. Датчики світла, адаптивний круїз, нове двохшпицеве мультикермо, сто вісімдесят пробігу. Асистенти в нас Lane Assist, Front Assist, розпізнавання дорожніх знаків, Discovery Pro, навігація, присутній CarPlay, Android Auto, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ми бачимо Webasto, коробочка у нас автомат D S G, пульт до Webasto, два ключика, заводиться з кнопки. По салону, по пластику зауважень немає, бардачки, Так, у нас двадцять перший рік, модельний і виготовлення двадцять перший. Бардачок з охолодженням, електроручник, в авто не курили, сидіння без пропалів, все гарно. Задній ряд також без зауважень, розеточки, все в наявності. Задня оптика у нас лед, камера заднього огляду, задній партроник, розеточки, ремкомплекти. Все присутнє. Стан дуже гарний. Двигун працює без зауважень, демпфер не стукає. Все дуже гарно, антифріз в нормі.